Всім привіт! Щойно у нас в продажу з'явився чудовий Nissan Qashqai, і зараз я маю можливість поспілкуватися з його власником, і він нам розповість безпосередньо про цей чудовий автомобіль.
Машина дев'ятнадцятого року випуску, купили її в кінці року, в грудні, в салоні вона офіційна. Nissan Qashqai, комплектація Акцента, один і шість турбодізель і автомат, варіатор, передній привід. Машина дуже чудова. На даний момент пробігу двадцять тисяч. Машина вся ціла, справна, обслужена. Нічого робити по ній не треба. Є два комплекта гуми, сімнадцята літня, шістнадцята зимова. Резина в новому стані. Вже шкіряний руль, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь.